І так, починаємо створювати наш перший проєкт. Для того, щоб вам було більш зрозуміліше, то це буде така практична вправа, яку ви зможете потім повторити. Весь функціонал ми не будемо дивитись, тому що це відео займе, мабуть, декілька годин, але ми пройдемось по тому, що ви будете використовувати постійно. Знову нам пропонується обрати на базі відео або на базі музики. Якщо ви знаєте, що будете зазвичай монтувати на базі відео, ставте тут галочку, щоб вас більше не питало. Але якщо ви захочете познайомитись з цим функціоналом і на базі якогось динамічного треку зробити відео, то залишайте. Я залишаю. Переходимо до наступного кроку. Одразу у нас програма питає, що ми хочемо додати: відео, фото, live фото. Live фото є на айфоні, не знаю, можливо, на андроїдах теж є, але їх теж можна тут використовувати. Наступна вкладочка. Є певні фони, які ми можемо тут для себе обрати, і, наприклад, це може бути наша заставка до відео, тобто перший кадр або останній кадр. І є певний текст уже шаблонний, який теж можна використовувати. Ми повертаємось сюди, на першу вкладку, і я обираю відео. Шукаю відео, яке я хочу використовувати. В моєму випадку це будуть ось ці дві страви, щоб це виглядало якось логічно і динамічно. Даю їх сюди. Одразу ми бачимо, що ось у мене додалось два відео, у мене є. Знизу у нас є таймлайн, ми знайомились з цим у попередньому відео. Одразу тут вимикаю звук, щоб він не з'являвся десь, або я не забула його вимкнути. І в кінці додаю якусь заставку, вона нам не потрібна, але це теж можна вимкнути в налаштуваннях особистого кабінету, ось це видаляю. Дивимось, що у нас є по функціоналу. Зверху у нас є, ми можемо обрати формат відео, який хочемо. Коли клацаю сюди, у мене з'являється меню. Це формати для Інстаграму, для Ютубу, для публікацій в Інстаграм. І тут ще є дуже велика кількість інших форматів, які можна використовувати. HDR я вимикаю, він нам не потрібен. Частота кадрів, про нього говорили в попередньому відео, залишаю 30. Якщо ви, наприклад, знімали в 60 або в 25 або 24, то обирайте тут ту частоту кадрів, які ви знімали. Якщо було 30, залишайте 30. І окей. Дивимось далі, що у нас є. У нас є два відео, які я сюди додала. Бачите, якщо я отак переміщаюсь, воно починає світитися жовтеньким. Я клацаю на одне із цих відео, і в мене з'являється додаткове меню. Одразу є отут такі стрілочки, тут стрілочка і ось тут стрілочка. Ці стрілочками я можу обрізати відео. Наприклад, якщо занадто довгий початок і мені не хочеться дивитися якусь нудну частину, я можу взяти його і трішки обрізати, щоб одразу у мене починалась картинка з страви.
І в кінці теж варто обрізати, бо тут збивається фокус, і це вже нікому не цікаво дивитися. Тому я підтягую до цього моменту і можу цією стрілочкою його сюди обрізати. Так само я можу взяти, підтягнути до потрібного мені моменту, потім клацнути на функцію «Розділити». У мене з'являється два окремих відео і можу видалити те, що мені не потрібно. І, відповідно, моє відео вже більш-менш скорочене. Наступний кадр так само я обрізаю, тому що тут занадто довгий початок, і це ніхто не хоче дивитись, це нікому не цікаво. Всі хочуть одразу кульмінацію. Я клацаю сюди і цими стрілочками починаю обрізати відео. Так, я хочу, щоб десь ось тут, уже коли з'являється страва в усій своїй красі, воно у мене показалось. І ось тут я хочу, щоб воно закінчилось, бо далі дивитись на пустий стіл теж нікому не цікаво. І що ми маємо? У нас є такий початок і такий кінець зі стравою. Супер! Базовий монтаж, яким ви будете користуватися часто, якщо хочете обрізати і залишити щось, виключно якийсь коротенький момент. Далі по функціоналу. У нас є накладення музики, накладення тексту, накладення картинки зверху і накладення ще одного відео. Знизу у нас теж є меню, там де є досить багато різних функцій. Обираємо фільтр. І, відповідно, пропонує програма багато різних фільтрів. Давайте спробуємо якийсь із ось цих. Давайте цей перший. Дуже рекомендую при обробці фото або відео ніколи не залишати під 100%, тому що найчастіше це виглядає не дуже гарно, тому я його роблю менше і застосовую до всіх відео. Якщо у вас зняти відео в якомусь одному приміщенні, режимі, освітленні, відповідно, щоб була якась певна кольорова корекція однакова. Але тут ще є така вкладочка, що можна вручну по цим ползункам підтягнути, там, зменшити експозицію, тобто воно стало більш темним або більш таким насиченим, тобто вручну можна зробити налаштування. Якщо вам не подобається, ви завжди можете скасувати дію і повернути як було. І можна зробити ручні налаштування і витягнути певні кольори, якщо це потрібно. Але у нас базовий курс, тому ми це поки що не розглядаємо. Далі клацаю «Підтвердити». І у мене два відео з кольоровою корекцією. Супер клас! Наступний крок – ми можемо додати якийсь ефект. Наприклад, ось це, але чесно я вам скажу, це виглядає дуже дешево і досить рідко, коли такі ефекти дійсно виглядають прикольно. Найчастіше це псує відео, і я би радила використовувати дуже-дуже рідко, або коли ви точно знаєте, як використати цю ідею, бо може виглядати топорно. Наступна вкладка «Розділити» ми вже казали, або «Видалити». Ще зверніть увагу, тут є стрілочки. Якщо ви там щось обрізали, потім розумієте, блін, треба повернути, можна класнути на цю стрілочку, і тут буде скасовуватись попередня дія.
Далі можна ще подивитися це відео на весь екран, тобто подивитись уже на остаточний результат, повернутися назад. Ще з цікавого. У нас є швидкість відео. Давайте на прикладі цього шматочка, він коротенький, я його вам покажу, що можна зробити. Клацаю у нас швидкість. У мене відкривається меню. Є така крива функція, є стандартна. Якщо ми обираємо стандартна, то ми можемо вручну просто зменшити швидкість всього відео. Наприклад, так, ось бачите, воно підвисає, так ми не робимо. Але тут воно досить повільно показується. Або пришвидшити, щоб було дуже швидко. Цей варіант мені не підходить, і я обираю крива. У кривій мені більше подобається працювати. Тут одразу вже пропонуються якісь цікаві варіанти, що тут взагалі, що це за функціонал. Обираю його сюди ще раз клацаю. То програма автоматично мені пропонує тут його пришвидшити, тут швидкість зменшити, а тут її зробити однаковою. Досить часто це може виглядати динамічно і цікаво, але потрібно підбирати моменти, щоб це дійсно було прикольно. Частіше я користуюсь, коли створюю свою часову таку шкалу, де я хочу щось пришвидшити, а де я хочу щось сповільнити. Ви можете погратися тут з варіантами, що пропонує сама програма, але є ще такий варіант, як своє. Я обираю своє, і в мене з'являються такі ползунки. Якщо воно прямо, то це стандартна швидкість. Якщо я опущу це вниз, воно буде сповільнюватись. Якщо це підніму наверх, воно буде пришвидшуватись. І таким чином я можу змінювати швидкість в будь-якому моменті відео. Ці додаткові кружечки, їх можна сюди ще додавати. Наприклад, є така кнопочка тут, ставлю на паузу. Є кнопочка тут, мінусик, це можна видалити ползунок, клацаю на неї, хоп, і в мене зник. Треба повернути дію, є стрілочка. Поставила на паузу і, наприклад, я хочу додати тут ще якийсь ползунок і пальцем тут переміщаю. Наприклад, тут я хочу, клацаю на плюсик, і в мене додався ще один ползунок. Це для того, щоб більш динамічніше зробити оцю зміну швидкості. Але в моєму випадку коротке відео, тому воно мені зараз не треба. Я скасовую дію сюди. І що я можу тут зробити? Відео коротеньке, але ми можемо, наприклад, на цьому моменті його сповільнити, зробити так, так, і отут трошки пришвидшити. Давайте подивимось, тут у мене сповільнюється, а тут пришвидшується. Тобто на цікавому моменті, щоб розгледіти всю страву, у мене сповільнюється, але воно трохи підтормажує. Давайте трішечки швидкість зробимо швидше. І подивимося, що вийде. І виходить такий ефект, відео стало трішки довше. Мені програма показує, що було 2,44 секунди, стало 2,49. І відповідно, що в цікавому моменті у мене швидкість відео зменшується і можна розгледіти саму страву. Приклад того, як з цим можна працювати. Зберігаю.
Наступна додаткова функція тут у нас є обрізати. Можна тут підігнати під будь-якийсь формат, або, наприклад, якщо у вас тут стіл, тут чиясь рука або грязна серветка, можна його сюди наблизити і обрізати це відео, якщо є потреба. Можна зробити віддзеркалення відео, можна його повернути, можна відобразити його, як захочете, ну і підігнати під будь-який розмір. Далі у нас є ще функції з цікавих повернути, це все те ж саме дублюється тут. Це нам поки що не потрібно. Фон, зробити розмиття ми можемо, тобто зробити його більш таким. Бачите, ползунком я змінюю, і у мене змінюється фон. Тут можна погратися з цим. Тут, наприклад, налаштувати, де саме буде у мене розмиття, а де буде фокус. Тобто ось цей приціл, він показує, що у нас буде тут чітке зображення, все інше воно розмиє. Але, як бачите, ну, така собі функція, не бачу поки що в цьому потреби. Обираю «Ні» і закриваю. Можемо його змінити, зробити зум, тобто воно так наближається або віддаляється. Ось мені подобається наближення, хочу його сюди до всіх застосувати, щоб в першому і в другому відео це було. І дивимося, що у нас виходить. Трішки наближено, віддаляється. Далі моя страва. Ну, прекрасно, супер. Далі у нас є дістати аудіо, тут ми не використовуємо, автоматичні субтитри, якщо це може бути розмовне відео. Дуже не раджу користуватися стандартними субтитрами CapCut або VN, зазвичай вони якісь страшні і неправильно все робить. Я користуюсь Caption або вербою. Далі ми можемо ще погратися з додатковими функціями. Мозаїка, наприклад, обираю я. Що це таке? Тобто ми можемо заблюрити якийсь певний елемент на фото або відео, наприклад, дитину або людину, і це зробити ось таким чином. І погратися ще з варіаціями цього всього діла. Закриваю. Тут я можу налаштувати, скільки де буде у мене тривати ось цей розмиття у мене. Так, я його скинула, давайте ще раз його зроблю максимально, ось так. Тут я можу налаштувати, скільки буде тривати це розмиття. Якщо мені не потрібно, я його видаляю, мені не потрібно. Наступна функція у нас є реверс, це, наприклад, щоб воно йшло в іншу сторону, тобто зараз воно ось так. Якщо я використаю реверс, то воно буде починатися ось так. Далі є стоп-кадр і півдоріжка, про це потім пізніше. Що ще тут можна зробити? Ми додаємо музику. Найцікавіше. У VN є своя бібліотека, можна накласти свій голос одразу в застосунку, обрати бібліотеку звуків, можна обрати музику. Обираємо будь-яку музику з бібліотеки. Тут можна обрати будь-яку музику, яку воно пропонує. Ну і, звичайно, що тут можна ще і додати своє аудіо. Не обов'язково брати саме бібліотеку. Відкриваю будь-який з цих треків. І давайте спробуємо ось цей. Він зараз завантажується.
І додаю його сюди собі. Можна погратися з його гучністю, тим, як воно буде з'являтися плавно, а потім гучність буде збільшуватись, і так само на кінці зробити. І підтверджую. Тепер у мене є відео, до речі, тут теж з'являється додаткове меню, з яким можна працювати або скопіювати цю музику, якщо вам треба продовжити. І давайте подивимося, що у нас виходить. Ось такий простий монтаж у нас вийшов буквально за декілька хвилин. Якби я не розповідала про кожен крок, то, звичайно, що відео було б набагато коротшим. Я додам вам ці два відео в коментарях до уроку і зможете з цим погратися і зробити своє відео. Або візьміть свої матеріали і спробуйте змонтувати коротеньке відео для тих, хто тільки вчиться. А для тих, хто вже щось вміє робити, я впевнена, що ви зможете покращити свої навички. Присилайте ваше відео, будемо їх розбирати. Останній крок – це збереження цього відео. Що ось ми його зробили, як же його зберегти? Ось тут зверху у нас є така кнопочка зі стрілочкою, і воно нам пропонує тут зробити налаштування. Якщо ви знімали в 1080, зберігайте в 1080. Якщо знімали в 4К, зберігайте в 4К. Те ж саме стосується і того, яка буде частота кадрів. З якою частотою кадрів знімали, то в такому і зберігайте. Бітрейт ставлено на максимум, і дивіться, тут зараз розмір файлу 1, якщо я зменшую, то розмір став набагато меншим. Ставимо бітрейт на максимум, 30 частота кадрів, знімали на 60, ставте на 60. Відповідно, в чому там знімали, в тому ви і зберігаєте. Якщо 4К, звичайно, що Instagram може вам зжати відео, якість трішечки може бути зіпсована, але знову ж таки я такого прям кардинальної зміни не помічала. І зберігаю собі на смартфон. Все, відео готове.